Why don't you come on back to me? You know, little honey, I'm gonna set you free. You better forget.
Так, навіщо тут два факела, непонятно. А мені бажано десь би переночувати, чи все-таки забити болт? А давайте підемо ще там подивимося. Все одно, якби зараз ніде ми ночувати не будемо. Можна було б взагалі отак зробити. Отак, якось ми будемо тут підніматися, а сюди, на цей поверх, вийти через такий от нетривіальним таким от способом. Привіт! Ем, а це вже проблема. А це вже велика проблема. <laughs> Ай. Ні-ні, не дивись на мене. <laughs> Походу подивився. Так. Так. Пора робити щось, щось типу такого. У нас є два шматочки заліза, з яких ми скрафтимо меч. Оце все ми підемо на переплавку на факели. Так, що там робиться з тим ендерманом? М, отак. Workbench ми заберемо. Забрали? Забрали. Все, і тепер, я думаю, нам з цим мечем буде набагато краще і легше. Так. Швиденько перекусити. Відновити Х П. Що там з тобою, чувак? До речі, яблуко теж бажано тримати десь під рукою. Можна тим часом глянути на свій інвентар, що у нас тут є потрібне, що не потрібне. М. Ну, книжки не зрозуміло для чого. Насправді. Не так то все потрібне. Кирку можна ще цю викинути. Так. Ще поїмо. Ой, ні-ні-ні, не це я хотів зробити.
Довго ще ніч буде? Походу, трохи ще буде ніч. Так, де ти там? Що там з тобою сталося, друже? Ти в блоках застряв? Не можу я зрозуміти. Так, от, не треба нам дверей. Вау, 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 вау. Я пожартував. <laughs> Де він? Коротше, треба явно <laughs> ще трошки тут посидіти. <laughs> Де ти, чувак? Да, без броні тут, тут, звісно, блін, ми багато не зробимо. Такі звуки всього. Ендермана. Неприємні. Так, що з цими дверима? Їх треба десь поставити, то я буду з ними тепер так постійно їх буду підпирати. А тут поставлю. Прикольно. М-м- Печиво в руки. Чи не печиво, а картопля. Так, поїмо ще картопліки. І, в принципі, все. Можна по чуть-чуть рухатися. Ти живий ще? З тобою все окей? Ні, походу, з тобою все не окей і ти живий. Тобто найгірше, що могло трапитись. А ось де ти. Козел. А на тепер де ти є? Блін, шукай, тепер ходи, тепер де ти дівся? Просто не хочу залазити в, в цей, в цей вир подій. Поки він десь тут ходить. Ходить. А, ось де ти, десь ти десь тут. Чому ти знов телепортнувся? Тепер ти десь тут, походу. Та? Ні. Кріпер. Бабах. Так, ну і де ти дівся знову? Оу. Може ти будеш бити павука? Прикольно. Дякуємо. Вау!
А де друзі, які нас тут зустрічають? Щось тут нікого не бачу. Аго. Ох, як це задовбав цей ендерман. Текс. Це штука, я так розумію, для пиття, якийсь кран такий. Так, скриня, печеньки, які нема куди взяти. Ну, викинемо цю штуку. І з'їмо печеньки в першу чергу. Чувак, я зараз тебе вб'ю, не переживай. Я про тебе не забув, не, не панікуй, головне. Так, світає. Світає, це прекрасно. Знову пір'їнка. Теж, до речі, не зрозуміло наша. Ну, в принципі, в пір'я взагалі в minecraft відіграє далеко, ну, одну з останніх ролей, так. Може, це автор символізує цим, що в часи, коли відбуваються це дії, писали пір'ям ще досі. Так. Давайте заберемо факели. Все-таки це буде розумніше, ніж тут їх лишати. Все одно я сюди точно не повернуся більше. А факели нам згодяться. А моби хай собі спавняться, нам пофіг на них. Текс. Текс. І ще один тут. І все. І можна звідси звалювати. Перед цим ми цей вхід, зрозуміло, що закриємо. Ось так. Ем. А тут якось я не зрозумів, е, як мав бути цей вхід. Тому зробимо щось типу цього. Ось так. Ай. Не зробимо ми щось типу цього. Що це таке? На це сходи? Да, це сходи. <laughs> Поставимо сходи тут. Так, це в руки беремо. Прекрасно, що zombie не, zombie не вміють відкривати двері. Так, і я теж чомусь не можу двері ці відкрити.
Вау. А ти так нічого собі привдівся. Дай броню поносити. <laughs> Давай, виходь. До речі, з нього щось випало. Нагрудник. Вау, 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 вау. Не підривайте мій нагрудник! Козли. Ай, дідько. Я все поняв. А-а-а! Дуже високо, дуже високо. А, Ендерман, ні, не вбивай мене! Уф, там якийсь треш відбувається, по-моєму. Печенько з'їмо. Так, головне, що зараз нас ендерман не телепортнувся, бо як телепортнеться, то буде весело. Яблуко їсти не хочу. М. Да, я вічно забуваю, що я без броні ходжу. М. Відновлюся життя. Ти де? Підозрюю, він десь тут дворі. Так, що я знов з тими дверима бігаю? Чи це вже інші? А, це інші двері. Чи може піти додому і віднести всі ресурси? Але цей ендерман від нас не відчепиться. Це ж такі балкончики. Кльово. От, кораблик. Теж ми його навідаємо. А це Манхеттенський міст, а це Бруклінський міст, по-моєму. Так вони називаються. В реалі. Ну все, ендерман, там тобі десь, по-моєму, один удар по тобі, ні? Якщо я не помиляюсь. Де ти там дівся? Ще якийсь скелет тут. А, це я прикольно придумав. Коротше. Що за паніка? Вау! Нічого так повибухали. Так, скринька. Блін, там далі ці скелети бігають. Що за цікаво у нього звук? Ні, от реально, що це за звук цього ендермана? Таке враження, що він душиться в блоці, але якби, якби це було правдою, то він би вже мав померти давно-давно. Так як він не помер, значить він не душиться в блоці. І може це чергові приколи зну-, з-, додали нові звуки. Так, скелет. Геть від мене. Де ти там? Геть від мене пішов. Вау, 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 ні! Як ти мене там бачиш, алло?
Іди сюди. Поговоримо з тобою. У нас є до тебе питання. Ем... Може винести цього з лука? Ось так. Ем... Скрині, скрині, скрині. Ба- бажано з чимось більш ціннішим, ніж... О, до речі. Ще одна фігня. Так, картопелька. Стріли. Ще стріли, ще стріли. Це шальоний ендерман десь телепортується постійно. Вау! Я не знаю, хто по мені стріляє, але я не хочу знати. <laughs> Що це було? <laughs> Де вони тут взялися? Ніфіга собі. Поналазили тут. Ти вмри. Короче, ці всі виходи треба тупо закривати. Ну, але вони закриті. Що за проблема? Я не поняв, де вони беруться звідси? Тобто звідки вони беруться? Зверху бачу павука. Може вони зверху падають? Так, не падати. Падати це взагалі дурна ідея. А ось і товариш, привіт. Алло. Не хами пацанам. На тобі. Думав, дуже розумний? На тобі ще. Аби знав. Так, іде ще хтось. Та йомай, та ви задрали. Дайте вийти. Мені ж самому цікаво, що там у вас. Паті-хард. Вау!
Все, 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 я зрозумів, я зрозумів. Все, все, все. У мене нема питань. Жодних питань. <laughs> Я пішов. Мене нема. Можете на мене не зважати. Бляха, що десь ендерман тут знову. Ну як ти мене задовбав, ендерман? Ого, як тут довгий спуск, я навіть не помітив цього. Так, все, я тут. Не чіпайте мене. О, я якісь черевики ще в когось вибив. І меч закінчується, кошмар. Ах, так. Ну, меч по-любому треба відновити. Зробимо це отак. Ось так. Якось ми е, налаштуємо місце в інвентарі. Один є. Там ще десь zombie ходили. Ще один є. Так, а ось десь тут я тебе бачу. Да-да-да, десь тут ти є. Камо. Коротше, чувак. Нема про що з тобою говорити навіть. Ти не хочеш на... Вау, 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 вау. Павук, ти вижив? Ходи сюди. Блін, вони з тої дирки всі лізуть. Там цікаво, там що спавнерів стільки багато є, чи що там таке? Вау, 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 а ти взагалі там нам не, не, не потрібен. Так, що за пролагування? Я живий. Фу. <laughs> Живий, правда, весь в стрілах заштриканий. Да. Кирка щось у мене геть пішла. Workbench ми заберемо. Та, складненька, складненька фортеця. О, кажу фортеця, складненька будівля. Ще якийсь баж... О, як ви мене задовбали, чуваки. Вау, вау, ти десь тут взявся, оу! <laughs> Чуваки, йдіть нафіг. Тупо йдіть нафіг. Та й... У мене нема. Нема мені про що з тобою говорити. Ти мене не цікавиш. І не ходи за мною навіть. Все. Мені тут нормально. У мене тут своя атмосфера. Цікаво, він може через цей отвір стріляти? Привет, ну, блін, може. Козел.
Аби знав. Мені от цікаво, я колись виберусь на це, на цю башту. Щось так виглядає, ніби ніколи. Ем. Звичайно, враховуючи те, що я бачу, варто було б піти зробити хоча б якусь мінімальну броню. Ще один. Красавець. Дякую. Так, мені треба якийсь блок, щоб закрити оцей вхід. Та де ти тут взявся? Зникни. І ти зникни. І ти зникни. Так, ага, і тут у нас вихід наверх. І там у нас... Воу. Явно не день. Ага! А ось вам. Поки що сидіть там. У мене, в мене є ще питання до оцих от товаришів. Е, так, поїмо. Дивимося, що у нас по снарязі. Ну, до речі, майже знов закан... заві... завершується, завершує своє існування. Так, що ви тут думали самі розумні? Давай, виходь. Так, вже хтось стріляє. Йди в гузно. Все? Any questions? Так, дуже я радий, що це останній рівень цієї всієї фігні. А то вона мене реально трохи так підхарила. О, привіт. Давно не бачились. Як життя? І звідси. А! Що за баг? Все?
Фух. Так, що тут далі у нас? Тут ніби нічого. Тут теж нічого. Скриня. Блін, та скільки можна цього пір'я мені піхати? Я вже реально не знаю, тут дофіга мені це пір'я. Подушки буду з нього робити реально. Так, тут ще листки. Ну, папір хоча б карту зробимо. Так, холєра. Ага, ага. А так не вмієш? Ай, вмієш, походу вмієш, походу вмієш. Та все, давай, зникай звідси. Довго там ще до дня чекати? Походу довго. Фу. Реально, такі напряжні ці всі ходять, стріляють в тебе. Не зрозуміло, що від тебе хочуть. Кошмар. Тут нікого немає. Ендерман, до речі, десь пропав. Так, ну нам сто відсотків треба почекати до ранку. Тому що я туди вночі не піду. Я підозрюю, що по кількості мобів, які там є, там сто відсотків спавнери. О, прекрасний краєвид, прекрасний краєвид, прекрасне місто без людей. Тобто прекрасний світ без людей. Що може бути краще? Напевно, тільки чистий дах без мобів в тебе. Бо мій дах у моєму випадку він ніяк аж не чистий і, і не без мобів. Так, що це таке? Просто така от штука. Декоративна. А. Окей. Я думав, це щось означає. Ну ж бо давай, світай. Окей, я думаю, що я цей момент промотаю. То не дуже цікаво сидіти дивитися, як я тут втикаю, чекаю, поки настане день. І зустрінемося вже в світлу пору дня.
Why don't you come on back to me? You know, little honey, I'm gonna set you free. You better forget.